Гектор Г'ю Манро. Відчинене вікно. Тітка зараз спуститься, містере Наттеле, мовила дуже врівноважена юна леді років п'ятнадцяти. А поки що вам доведеться якось потерпіти мою компанію. Фремптон Наттел намагався підібрати якісь чемні слова, що мали б відповідно втішити племінницю, не применшуючи при цьому майбутньої гідності самої тітки. В глибині душі він ще більше засумнівався, чи ці візити до низки геть незнайомих людей хоч якось сприятимуть лікуванню нервів, на яке він, власне, і покладав надії. «Я ж знаю, як це буде», – казала сестра, коли він збирався вирушити в цю сільську глушину. «Замкнешся там, ні з ким не говоритимеш, і твої нерви стануть ще гіршими від самоти. Я дам тобі листи рекомендації до всіх, кого там знаю. Дехто з них, наскільки пам'ятаю, був навіть нічого так, цілком приємні люди». Фремптон якраз і гадав, чи входить місіс Сеплтон, адресатка одного з тих листів, до категорії цілком приємних. «Ви знаєте когось із місцевих?» – поцікавилася племінниця, коли, на її думку, мовчання вже затягнулося. «Та майже нікого», – відповів Фремптон. «Моя сестра кілька років тому жила тут, у домі священника, і залишила мені кілька листів рекомендацій до місцевих знайомих». Цю фразу він вимовив з ноткою щирого жалю. «Отже, про мою тітку ви практично нічого не знаєте?» – наполягала самовпевнена юнка. «Тільки ім'я і адресу», – визнав гість. Йому якраз крутилося в голові. Місіс Сеплтон, вона одружена чи вдова. У самій кімнаті було щось таке, що натякало на присутність чоловіка. Її велика трагедія сталася рівно три роки тому, промовила дівчинка. Тобто вже після того, як ваша сестра тут бувала. Трагедія? Перепитав Фремптон. Якось не в'язалося це слово з таким спокійним, тихим куточком. Ви, мабуть, дивуєтесь, чому ми тримаємо те вікно навстіж у жовтневий день, мовила племінниця і вказала на великі французькі двері, що виходили просто на газон. На цю пору досить тепло, погодився Фремптон. Але який це має стосунок до трагедії? Рівно три роки тому, саме цього дня, через те вікно вирушили на полювання її чоловік і два молодші брати. Вони більше не повернулися. Коли переходили через болото до улюбленого місця, де стріляли бекасів, усі троє провалилися в підступну трясовину. Тоді було жахливо мокре літо, знаєте, і ділянки, які раніше були безпечними, раптом почали зрадницьки провалюватися. Їхні тіла так і не знайшли. Це найжахливіше.
Тут голос дівчинки з холодно витриманого став раптово льодяно тремтячим. Бідолашна тітка і досі вірить, що вони повернуться. Вони і той рудий спанієль, що пішов з ними, і увійдуть просто крізь це вікно, як завжди робили. Тому його щовечора залишають відчиненим аж до сутінків. Бідна тітонька. Вона стільки разів розповідала мені, як вони пішли, чоловік з білим плащем через руку, а Ронні, наймолодший брат, наспівував «Берті, чому ти стрибаєш?», щоб позлити її, бо вона казала, що ця пісенька їй діє на нерви. Знаєте, іноді в тихі спокійні вечори, як сьогодні, мене аж мурашки пробирають. Здається, ось-ось усі вони увійдуть крізь те вікно. Вона обірвала свою розповідь з легким здригом. На щастя для Фремптона, саме в цю мить до кімнати влетіла місіс Сеплтон з вихором вибачень за те, що змусила чекати. «Сподіваюсь, Віра вас не занудила?» – запитала місіс Сеплтон. Вона була надзвичайно цікавою, відповів Фремптон. «Сподіваюся, відчинене вікно вам не заважає», – бадьоро мовила господиня. «Чоловік і брати ось-ось повернуться з полювання. Вони завжди заходять саме цим шляхом. Сьогодні ходили на бекасів у болота, тож, певно, знову натопчуть і нанесуть бруду на мої бідні килимки. Типово для чоловіків, еге ж?» Вона весело торохтіла про полювання, про те, як мало нині птахів, і про надії на качок узимку. Для Флемптона ж це все здавалося чистим жахіттям. Він з відчаєм намагався перевести розмову на щось менш моторошне, проте лише частково успішно. Йому було цілком очевидно, що господиня слухає його лише краєм вуха. Її погляд знову і знову блукав повз нього туди, до відкритого вікна і галявини за ним. Невдалий збіг обставин. Ось що думав Фремптон про свій візит саме в день цієї страшної річниці. Лікарі в один голос наказують мені повний спокій, уникати нервових потрясінь і будь-якого фізичного навантаження, урочисто мовив Фремптон під впливом поширеної ілюзії, ніби випадкові знайомі жадають почути кожну деталь твоїх хвороб, причин і методів лікування. Щоправда, щодо дієти у них думки трохи розходяться, додав він. Справді, сказала місіс Сеплтон тоном, у якому ледь не пролунало позіхання, що так і не стало звуком. Та раптом її обличчя проясніло, проте аж ніяк не через його слова. О, ось і вони нарешті. Якраз до чаю. І погляньте тільки аж до самих очей у багнюці.
Фремптон здригнувся і глянув на племінницю з виразом співчуття та розуміння на обличчі. Та застигла, втупившись у відкрите вікно з поглядом, повним заціпенілого жаху. В ту ж мить, пронизаний крижаним передчуттям чогось невимовного, Фремптон різко обернувся і подивився туди ж. У згущених сутінках троє постатей неквапно йшли галявиною в напрямку до вікна. Усі несли рушниці під рукою, а один мав ще й білий плащ, недбало накинутий на плечі. За ними втомлено пленталася руда спанієлька, тримаючись ближче до ніг. Без жодного звуку вони наближалися додому, і раптом із темряви пролунала хриплувата молодеча пісенька. «А я й кажу, Берті, чом ти стрибаєш?» Фремптон зірвався з місця, хапаючись за капелюха і палицю. Двері, гравієва алея, хвіртка – усе це промайнуло перед ним у лихоманковому відступі. Велосипедист, що саме їхав дорогою, мусив стрибнути в кущі, щоб уникнути зіткнення. «Ну, от ми й удома, люба», – мовив чоловік у білому макінтоші, переступаючи поріг через вікно. «Брудні, правда, але більшість уже підсохла. А хто це вискочив із дому, щойно ми підійшли?» «Дивний якийсь чоловік, містер Нател», – знизала плечима місіс Сеплтон. Міг говорити лише про свої хвороби, а коли ви з'явилися, метнувся геть, не попрощавшись, і жодного слова не сказав, наче привида побачив. Та певно, то через спанієля, цілком спокійно мовила племінниця. Він казав мені, що панічно боїться собак. Якось у Індії, на берегах Гангу, його загнала до цвинтаря зграя диких псів, і він провів ніч у свіжовикопаній могилі, поки ті вили, гарчали і пінилися прямо над ним. Після такого хто завгодно втратив би нерви. Вигадувати драму на ходу. В цьому вона була справжня майстриня. Текст читав Олександр Чухліб. Якщо вам сподобалася ця аудіокнига, поставте вподобайку, підпишіться на канал та залиште декілька слів в коментарях. Дякую за вашу увагу. Всього найкращого!